Шановний Юрій Віталійович, ми, активісти громадського руху «За всю Одесу» і працівники державної установи, яка розташована за адресою місто Одеса, вулиця Кримська, шістдесят один, просимо звернути вашу увагу на службову діяльність в лапках вашого підлеглого, керівника відділу прокуратури Одеської області Ігоря Лавренюка. Вказана особа з допомогою своєї посади намагається заволодіти приміщенням гуртожитку і е, унеможливлює з цього приводу виселення своєї рідної сестри, яка там знаходиться абсолютно на незаконних підставах. Створюється штучно громадське протистояння в громадському середовищі Одеси і задіюються відповідні так звані патріотичні сили. Створюються силові конфлікти із педагогічним та трудовим колективом цього державного закладу. Із цього приводу міністром агрополітики вам направлено офіційну заяву. Ми просимо вас невідкладно відреагувати на вказану подію і вжити усіх дієвих заходів задля відсторонення Лавренюка від займаної посади. Відтак вимагаємо проведення службового розслідування і винесення з цього приводу відповідного рішення відносно вказаного посадового діяча.